Сьогодні у 3:20 ночі в селі Петрівка Хорольського району 7 молодчиків, помічників, консультантів народних депутатів України від "Свободи" було зруйновано пам'ятник Володимиру Іллічу Леніна. У 3:20 ці молодчики були перехоплені на автотрасі на автомобілі саме Volkswagen АА 4317 ІА.
Було встановлено та затримано автомобіль Volkswagen Transporter, в якому знаходилось 6 чоловік, представників партії «Свобода».
Згодом активістів доставили до Хорольського райвідділу міліції. Свою причетність до повалення монумента вони спростовують.
Пам'ятники вашому кату і україноненависнику Леніну будуть знесені по всій Україні вже дуже скоро.
Свою причетність до повалення монумента вони спростовують.
Будуть знесені по всій Україні вже дуже скоро.
Свою причетність до повалення монумента вони спростовують.
Будуть знесені, будуть знесені, будуть знесені по всій Україні вже дуже скоро.
Тому очевидно, що ця ситуація є ненормальною, і ми будемо всіма можливими методами вимагати покарання винних у цьому злочині проти українців.
Доки активісти чекали пояснень від правоохоронців, одному зі свободівців стало зле. Із серцевим нападом швидка забрала Віктора Поштара. Всі вилучені докази, а саме драбину, канат, гумоущільнювач і пилку відправили на експертизу. Свободівці впевнені у невинуватості колег, однак щодо достовірності експертизи сумніваються.
Ми ж сказали, будь ласка, що вас цікавить, що в автомобілі є, беріть, забирайте, робіть експертизу. І я впевнений, що ця експертиза не підтвердить, що це робили саме ці хлопці.
Будуть знесені по всій Україні вже дуже скоро.
Ця експертиза не підтвердить, що це робили саме ці хлопці.
Меня засосала опасная трясина. И жизнь моя вечная игра.